Мене запросила адміністрація нашої школи для проведення з вами невеличкого тренінгу, який стосується розвитку пізнавальної активності. Працюю я вже тривалий час над даною темою. Можу зазначити, що напрацюваннями цієї теми є реалізація і створення технології розвитку пізнавальної активності учнів. Ця технологія може бути застосована і для формування окремих компетенцій у учнів у зв'язку з тим, що поняття пізнавальна активність і компетенції мають спільні компоненти у своєму формуванні. Я зацікавився педагогічними новинками у свій час, коли побачив цю проблему, передивився значну кількість літератури і звертаю вашу увагу, серед вчених і педагогів можна було виділити лише три рівня розвитку пізнавальної активності. Ви їх знаєте, це репродуктивна активність, інтерпретуюча і творча активність. Але стикаючись з питаннями сьогодення, можу зазначити, що частина дітей знаходилася на іншому, більш низькому рівні розвитку пізнавальної активності. Я її фактично і виділив і назвав епізодичною активністю. Звертаю вашу увагу, що входить до компонентів основних, які дають можливість формувати пізнавальну активність учня. Перший компонент – це мотиваційний компонент. Що ж таке мотив? Мотив – це внутрішня потреба, що спонукає до діяльності. А що називають в такому випадку мотивацією? Мотивація – це сукупність мотивів, що спонукають до будь-якої діяльності. Які ж відомі рівні мотивації? Початковий, коли учень має сформовані мотиви до навчання, мотиви негативні і вони зовнішні. Ну, як правило, це батьки, які дають настанову своїй дитині для процесу навчання. Він, власне кажучи, не розуміє, для чого йому вчитися. Середній рівень мотивації. Мотивом до навчання стають зовнішні фактори, і ці мотиви зустрічаються вже і позитивними, але вони, ці позитивні мотиви, короткотермінові. Це перші наші молодші класи, де, власне кажучи, дитина потім починає вже у нас працювати. Наступний рівень – достатньо. Мотиви до навчання позитивні і діють переважно внутрішні фактори. Тобто це вже прояв обізнаного в дитині необхідності до процесу навчання. І високий рівень, коли учень має стійкі позитивні внутрішні мотиви до навчання, які нічим ми не можемо вже з вами і похитнути. Крім мотиваційного компонента, наступний елемент, який входить до складу цього компонента, це так званий пізнавальний інтерес. В пізнавальному інтересі теж можна виділити щонайменше 4 Рівні. Рівнями сформованості вольового компонента можуть виступати інертний рівень, коли у дитини відсутня воля, хаотичний рівень, коли вольові зусилля короткотермінові і не завжди призводять до бажаного результату, і стабільний рівень, коли вольові зусилля в більшості випадків призводять до отримання результату. Сильний рівень. Сильно розвинута воля і завжди отримується бажаний результат діяльності. Рівнями розвитку навчальної діяльності теж можна виділити чотири таких рівня, тобто зробити градацію. На підставі цього можна зробити повну градацію формування пізнавальної активності і її основних компонентів. Ви їх зараз бачите перед своїми очима, те, що я вам зараз коротко охарактеризував. Давайте спробуємо тепер з вами по фотографіям визначити можливі рівні розвитку пізнавальної активності учнів. Тим паче, що учні на фотографіях із нашої школи, ви їх добре знаєте. І так, будь ласка, номер перший.
Перший номер. Епізодичний.
Це епізодична активність. А чому так ви вважаєте?
Учень відволікся, те, що відбувається на самому уроці, його не касається, він о чому-то думає своєму і мислить своїми категоріями, але тільки не пізнавальними.
Так, тобто це справді епізодична активність. Як ви вважаєте, під номером другим?
Репродуктивна.
А чому?
Ми бачимо, що учень читає текст підручника і
Відтворює Відтворює прочитане.
відтворює прочитане.
Під номером третім, що ви можете зазначити про цю дитину?
Творчий рівень.
Частково
І діяльнісний.
І так, творчий чи частково пошуковий рівень розвитку?
Частково
Частково пошуковий. Чому? Тому що дитина в цей момент виконує завдання, дослід. Вона робить, але робить уже в нових ситуаціях. Творчого рівня на даних фотографіях у нас немає. Компонентами пізнавальної активності, які ми з вами з'ясували, виступають мотиваційний, діяльнісний і вольовий компоненти. Зверніть увагу, вольовий компонент формується шляхом багаторазового повторення дій і зміною кількісних характеристик самої цієї дії. Мотиваційний компонент, він реалізується у формуванні пізнавального інтересу учнів, а діяльнісний компонент включає розвиток самостійних пізнавальних дій учнем. Цей розвиток відбувається поступально, тобто переходять діти із нижчих рівнів до вищих рівнів під час формування кожного із цих компонентів. Зараз ми з вами спробуємо розібратися з методикою визначення методів та методичних прийомів, якими повинен керуватися педагог для підвищення пізнавальної активності. І так, зверніть увагу на Десяту сторінку ваших листів, де зазначена дана методика. Ведеться протокольний лист спостережень уроку, який ви можете провести, відвідуючи уроки своїх колег. При цьому ви можете собі на замітку вибрати основні методи, методичні прийоми, якими користуються ваші колеги з метою підвищення і зростання пізнавальної активності учнів. В даному випадку, звертаю вашу увагу, ви можете і самостійно проводити аналіз власного уроку, використовуючи цю картку, коли бачитимете відповідно підвищення активності серед учнів. Наступний слайд показує у вас, міститься також методика визначення сформованості рівнів пізнавальної активності шляхом експертної оцінки. Звертаю вашу увагу. Так само в оціночному листі ми можемо з вами по кожному учневі виставити, маючи уявлення про рівні сформованості пізнавальної активності, кількісну оцінку цих рівнів сформованості. Виявляється, що на підставі виставлених балів кожному учневі ви можете потім вирахувати і середнє значення рівня пізнавальної активності. Ось подивіться уважно. Це проводиться по формулі розрахунка середнього арифметичного індексу пізнавальної активності. Але методика, яку пропоную зараз користуватися нам з вами на нашому сьогоднішньому занятті, стосується більш швидких способів визначення цього рівня. Такою методикою ми з вами користуємося, яка була розроблена іншими вченими, але мною була вдосконалена стосовно 12-бальної шкали оцінювання, з якою ми з вами вже працюємо тривалий час. І так, візьміть картку завдання для діагностики індексу пізнавальної активності учнів. Спробуйте визначити рівень своєї власної пізнавальної активності за цією методикою. І так, будь ласка, працюємо. Рівень сформованості коливається від одного показника до іншого.
Ну, понятно.
Так, а яку там оцінку?
Та я
А, з 12-бальної системи.
сказав.
По 12-бальній системі ви повинні знайти відповідь на своє запитання і виставити кількість балів.
Олександр Григорович, а якщо ми поставимо собі високий, це буде нескромно?
Ну, чому? Справа у тому, що рівень пізнавальної активності у кожної особистості власний. І ви його визначаєте зараз.
Значить, що ви читаєте?
З 10-ї може бути, да?
Да. Що доведеться вам зараз зробити?
10.
Бачу, що ви вже впорались з цим завданням. А тепер спробуйте знайти суму балів, які ви собі, власно кажучи, виставили.
Суму балів, які ви собі власно зараз виставили. По всім п'яти питанням.
53 у мене вийшло, Олександр Григорович.
Так, непоганий результат, але у кожного із вас він власний. А тепер зверніть увагу, як підраховується індекс пізнавальної активності, ми з вами скористуємось знову ж таки формулою. Нам необхідно суму, яку ви зараз розрахували, розділити на 5. І так, поділіть тепер ваше число, що ви отримали, на 5. Це і буде індекс, а саме середній арифметичний індексу вашої пізнавальної активності.
Так округлювати же треба.
На 5 розділіть. Ну, можете залишити з десятими. Округлення до цілого числа, скажімо так, може вплинути суттєво на ці
Так.
10,8.
показники.
10,6.
10,6. І так, а тепер, відповідно, ви пам'ятаєте і рівні сформованості пізнавальної активності. Нагадую вам, вони у вас містяться в даній анкеті. Побальне розбалансування. Тобто, якщо ви отримаєте показники, які перевищують 9,1 до 12, то значить рівень сформованості у вас пізнавальної активності який? Творчий. Так.
Творить ми вміємо.
Якщо у вас показник нижче, тобто який досягає значень від 6,1 до 9, то ви знаходитеся на інтерпретуючому рівні активності.
А це ми здавати будемо?
Ну і сподіваюся, якщо є у кого нижчий показник?
Та ні, всі творчі.
Немає. Тобто наші вчителі всі які?
Творчі.
Творчі, ну і або в крайньому випадку уже ж мають знаходитися
Всі
на шляху до цього рівня. Зазначте собі свій рівень успішності, середнє значення вашого рівня успішності по цьому показнику зараз. Запишіть собі картки діагностики. Так, там, де ми з вами визначали рівень вашої пізнавальної активності, запишіть собі показник вашого середнього рівня успішності. Звертаю вашу увагу. У кожної дитини внаслідок використання даної технології з'являється цілий ряд показників рівня успішності, це оцінки, які ви виставляєте в журналі, і рівня сформованості його пізнавальної активності на кожному окремо взятому уроці.
Да.
На підставі цих двох показників вдається розрахувати середнє квадратичне відхилення індексу пізнавальної активності та успішності. На підставі цієї характеристики ми можемо з вами розрахувати коефіцієнт кореляції пари випадкових чисел, тобто виявити залежність рівня пізнавальної активності від рівня успішності учнів. Цей показник дасть можливість навіть скоригувати оцінку, яку ви виставляєте дитині.
Як свідчать результати проведення досліджень у 2012-2013 роках в нашій школі серед учнів по предмету хімія, я вашу увагу хочу звернути на учнів 9 класів, де в цей час була виявлена достатньо високий рівень розвитку творчої активності. Як показують спостереження вже через 2 роки в 11 класах, ці учні показують одні з найкращих результатів по успішності і по розвитку пізнавальної активності. Формування пізнавальної активності здійснюється під час системного підходу. Крім розвитку пізнавального інтересу, де задіяні одночасно кілька сучасних технологій, які мають найвищі показники по розвитку пізнавальної активності, хочу вашу увагу звернути на проєктні технології, звернути вашу увагу на проблемне викладання навчального матеріалу, на інноваційні технології, інтерактивні технології, які і слугують засобами підтримки і розвитку пізнавального інтересу і пізнавальної активності. Система включає в себе ще і формування вольового компонента. Здійснюється в системі і формування пізнавальної діяльності дітей. Звертаю вашу увагу. Вона відбувається з використанням репродуктивної, пошукової і творчої діяльності дітей на уроці. Таким чином, звертаю вашу увагу, сам компетентностний підхід, що полягає в розвитку ключових загальнопредметних і предметних компетенцій, я реалізую через формування також предметних спеціальних компетенцій предмета хімія. Розвиток самих компетентностей теж здійснюється через отримання дітьми глибоких знань, через діяльнісний компонент, який призводить до формування умінь та навичок, через розвиток особистісних якостей дитини. Ви можете побачити, що суттєві компоненти розвитку пізнавальної активності справді в значної ступені співпадають з суттєвими компонентами розвитку самих компетентностей. Ось подивіться уважно на перелік цих спеціальних компетентностей, які стосуються, власно кажучи, тільки мого предмету. Як підсумок можу зазначити, що формування спеціальних компетенцій доводить і те, що випускники нашої школи застосовують ці компетенції в подальшому своєму житті. Вони навчаються у нас, звертаю вашу увагу, як Сюнова Надія, яка є вже зараз студенткою третього курсу медичного університету, і Бикова Ірина, яка є студенткою першого курсу медичного училища. Вони застосовують їх в подальшому навчанні. Формування спеціальних компетентностей дає можливість отримувати і розвиток життєвих компетенцій, визначення складу харчових продуктів, жирів, білків, вуглеводнів, засобів побутової хімії, Різноманітних лікарських засобів, які діти навчаються визначати і визначати їхню придатність до споживання і обирають найкращі з них. Як часто ви споживаєте напої і які?
Мінеральну воду.
Мінеральну воду. Ну давайте. А крім мінеральної води, ви щось ще споживаєте?
Шампанське.
Шампанське споживаєте, так.
Пиво. Квас.
Соки, так, компоти. Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, а споживання звичайної води корисно для нашого організму?
Должно.
Корисне. Але якщо вода буде газованою, як ви вважаєте, вплине це на наш організм? Може вплинути на наш організм. От яким чином нам з вами доведеться це з'ясувати? Прошу прийняти участь в ньому, вийти для проведення експериментів і по дослідженню якості води і мінеральних напоїв, відповідно, чотирьох учасників. Звертаю вашу увагу, попрацюють по методиці визначення методів активізації пізнавальної активності. І методичні прийоми ви запишете в таблиці, які ви маєте у себе, це під номером 10 вони у нас знаходяться. І так, будь ласка, подивіться уважно на інструкцію дослідження, яку ви будете проводити. Як ми з вами визначаємо, як правило, запах у газі?
До себе повітря.
Рухом руки, правильно. Ви будете працювати з розчинами і металами. Можна брати ці речовини, а саме метали, в руки?
Не можу.
Ні. Ви скористуєтеся для цього шпателями, які у вас видані в лоточках. Ваше завдання зараз визначити рівень кислотності у виданих вам напоїв Кока-Коли і срібної криниці мінеральної води, і з'ясувати потім, чи взаємодіють ці напої, власно кажучи, із крейдою і питною содою. Будь ласка, спробуємо. Зверніть увагу, як це робиться. Це вам допоможуть наші учні. Вони теж проводили подібне дослідження. І який же рівень pH у нас виявився в мінеральній воді? Подивіться уважно.
4,5.
4,5. А в Кока-Колі?
6.
6. Звертаю вашу увагу. Цей рівень майже в 300 разів перевищує норму для звичайної води. Подивимося, чи взаємодіє крейда, кальцій карбонат із мінеральною водою. Так. І магній, чи вступлять вони в реакцію.
Що відбувається з крейдою?
Крейда розчиняється.
Крейда розчиняється. Зуби наші з вами складаються теж із карбонатів кальцію і магнію. Таким чином будуть вони під впливом цих напоїв руйнуватися.
Будуть руйнуватися.
А магній, чи вступив він в реакцію із нашими з вами газованими напоями?
Так, вступив. Йде реакція.
Вступив. І що при цьому ми бачимо?
Виділяються пузирки.
А сам магній опустився на дно, густина його більше, ніж вода.
Так.
Опустився на дно. Це свідчить про те, що проходить реакція з виділенням газу водень. Ну і останнє, давайте подивимося, чи реагує сода питна з даними напоями. Дякую за участь. Будь ласка, колеги, можна присаджуватися на свої місця. А ті, хто працювали з листами, звертаю вашу увагу, які методи активізації ви побачили зараз були використані мною під час проведення даного дослідження? І так, який метод був використаний? Дослідницький метод був використаний. Крім дослідницького методу, проблема була поставлена на початку?
Проблемно-пошуковий.
Була, тобто проблемний метод був одночасно використаний при проведенні нашого з вами тренінгу. І в додаток, звертаю вашу увагу, ми ще скористувалися з вами мультимедійними методами, які відносяться до інтерактивних методів. Тобто одночасно були застосовані усі ці методи. Дякую за увагу.